Формадол. Таблетки від головного болю. Ніхто не, ніхто не поступиться зараз. Вже. Ну, розумієш? Ти не поступиться, бо знають за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость Велію. Там уже пропорай російське з кризі і все-все-все. А сюди і люди люди довольні. Люди довольні. Він показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу. А показують по інтернеті. От і ще, звісно, не поступляться. Колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато залишилось. Зразу предупреждаю. <говор> Не будь десь близько, де є якась частина там, щось таке, якийсь завод. Ось ти хоч мене ближче закінчить уже. Переговори були тепер аж через три дні. Пишуть сьогодні він стоїть в Ютубі. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі. Щоб аж їх пиль розлетілася. якщо вона радіоактивна, то щоб на цих дурних американців на той їхні кнесе. Ну, як то так? Ну, унічтожають Україну повну. Ти б'ють по повної повноці ж, провоцирують. Переговоры, думаю, чтоб не было после удара и полужгорода. Да, я тоже так думаю, Доченька. Потому что это ж тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну да. Там никто Украина и не не дышит, там Совершенно. все Польша, там да. Венгрия, там. Очень много оружия раздали ну, на руки просто вот людям и Ублюдкам. Часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры. Они представляются теробороны ходят группу Все одна и та же а, нету вот. обороны. Ну, все в Москву передали, уже из Москвы звонят некоторые. Uh -huh. благочестивые люди. Ну что, по моим спастись. Ну, сегодня надо думати еще о других регионах, не только ихних шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали. Сьогодні були на єпархії сестри Володика визивав сказали, щоби патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не нам Матчка, я ніхто нікого поминати. нічого не каже. Нам ніхто нічого конечно, не каже. Звісно, поминайте. Ну, щоб потім. Ви ж не отримали письмову указу, поминайте, нікого не слухайте. Добре, Володик. Сьогоднішній сіно, так званої пцу, вже сказав, що будуть служити на воздвиженні, на. Благовіщення в Христовоздвиженському храмі, і вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять, є така, таке прислів'я сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Варфоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже додумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на овець не зі свого двору, горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.